22 листопада 25-го року. Ось. Я вам хочу дещо трошки показати, знаєте, як із розряду шок-контенту. Сходи були отримані. Ну, щоб ви розуміли, це наскільки, да, це так цікаво тут. А ось сходи отримані в червні місяці, ну і відповідно мається на сьогоднішній день такий результат. А ну, пишіть, хейтери, в коментарі, що робити з цією цибулею. Ух. А отут зараз мають накидати коментарів цілу пачку. А ну, давайте, прям чекаю. Буду читати, всім відповідати. Я серйозно, всім відповім. Ось такі стани. От такі стани. І це, і це, і це прям, ну це не вам на городі 10 цибулин. Це просто. Фух. Да. Ось такого дуже багато. Коротше, весело. Веселий рік. Я вам назнімаю гарних кадрів. Картинку їм гарно подавай.